шановні пані та панове, будівництво нового російського супергазопроводу в Європу, проект South Stream, Південний Потік, потерпів невдачу. цим висловлюванням. Президент Путін викликав в анкарі інтернаціональне замішання, оскільки причиною він назвав деструктивну. Позиції ЄС Великий газопровід повинен був спочатку обійти кризову Україну і через Болгарію, Сербію, Угорщину і Австрію, прийти у центральну Європу. для усіх цих країн здійснення проекту Саустрім представляло великий інтерес. передусім, Болгарія, найбідніша країна ЄС і Сербія, як кандидат на вступ в ЄС, чекали від газопроводу тисячі робочих місць і високі збори за транзит. Інші країни Європи користувалися би перевагами стабільних і недорогих постачань газу з Росії. і ось роки підготовки і будівельних робіт буквально канули у воду Чорного моря. Чому? вже півроку тому Болгарія під тиском США і ЄС заморозила будівництво South Stream і почала тиск на Росію хоча цей крок був абсолютно проти власних інтересів, Болгарія, як член ЄС, була вимушена приєднатися до економічної війни Заходу проти Росії. але це повернулося бумерангом. так як ці країни не розраховували на те, що Путін принципово зупи... зупинить будівельний проект. Його заява, що вже прокладені російською стороною труби будуть далі проведені у Туреччину, і тим самим Туреччина стане стороною, що виграла. Викликає зараз велике розочарування у Болгарії, Сербії, Угорщині і Австрії. Сербський прем'єр Олександр Вучич з обуренням висловився в ЗМІ. Ми платимо ціну за конфлікти сильних. Шановні пані та панове, мабуть, країни-члени ЄС мають можливість у черговий раз тренуватися в самобичуванні заради своїх сильних партнерів. Болгарія заробляла б за один тільки транзит газу через свою територію 500 мільйонів доларів в рік. Але з цього вже нічого не вийде. мабуть, Європі в цілому замість недорогого російського газу в майбутньому доведеться посилено перейти на дорогий фрекінг газ із США по складному морському шляху. По справжньому гідної згадки і альтернативи Європи на думку експертів немає. Чи не цікаво це? Стає все ясніше, що ЄС при будь-якому методі ведення економічної війни проти Росії захищає не власні інтереси, а інтереси своїх друзів із США. Але чи є дружба, яка ґрунтується виключно на односторонньому утиску інтересів, дійсно дружбою? у цьому сенсі ми бажаємо вам на сьогоднішній вечір жвавої дискусії.